Коли проект стартував, українці не надто вірили, що хтось виділить величезні кошти на вирішення наших внутрішніх проблем, не вимагаючи нічого натомість. Але з часом переконалися в цьому. Утім, міжнародна спільнота все ж висуває свої умови. Вона змушує громадян змінити світогляд та з аморфних проїдачів державних грошей перетворитися в головних дієвих осіб п'єси з назвою «Життя», яке часто ставить нам питання, на які ми не знаходимо відповіді та пасивно чекаємо допомоги. Хто зумів узяти цю висоту, пересвідчився – відповіді є на все. Завдяки проекту сотні тисячі українців вирішили проблеми. Хтось замінив котли та має повсякчас гарячу воду, десь добудували дитячий садок чи медичний заклад, комусь вдалося створити кооператив з вирощування полуниці. Словом, проект відкрив перед українцями нові обрії. Наші земляки також не пасли задніх, тому за неповних сім років зробили чимало. Однак без співпраці з владою це було б неможливо. Перші особи Хмельниччини, вітаючи представників проекту, наголошували на позитивних результатах у перших двох фазах.
Під час другого етапу проекту реалізовано п'ятдесят мікропроектів громад на суму понад дев'ять і шість мільйонів гривень. І це завдяки в першу чергу самим громадам, які повірили в свої сили.
Висловлюю присутньому на нашому зібранні міжнародному менеджеру проекту доктору Саху, а в його особі всім донорам та працівникам проекту слова щирої подяки за продуктивну співпрацю.
А сам міжнародний менеджер проекту назвав співпрацю з жителями нашої області задоволенням, бо результати, каже доктор Джейсінг Сах, вражаючі. Про них звітував директор департаменту економічного розвитку і торгівлі області.
Співробітництво з проектом Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» відкрило перед громадами нові перспективи, усвідомлення колективної сили і спільних дій, можливості отримати додаткові ресурси для власного розвитку і, зрештою, можливість покращувати своє життя і творити власне майбутнє власними руками.
Олена Рудіч, спеціаліст з розвитку громад проекту, також підбила підсумки двох фаз в усій Україні. Пошкодувала, що проект більше не діятиме на Кримському півострові, і похвалила жителів Хмельниччини за активність та закликала виявляти не меншу ініціативу на наступні чотири роки, адже міжнародні донори надають Україні десятки мільйонів євро.
Хтось приймав участь тільки раз, комусь пощастило бути двічі. Ми будемо намагатися допомогти ще раз. Зараз у нас з вами третя фаза, і вона має свої якісь відмінні якості, певні можливості і певні розширені перспективи для кожного регіону.
Угоду ж про партнерство і в третій фазі проекту на Хмельниччині уклали за участі підписів представників проекту та посадовців області.